23 січня близько 7 години ранку російські військовослужбовці нанесли ракетний удар по місту Шостка. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, були уражені об'єкти критичної інфраструктури міста. Лідія мешкає за кілька сотень метрів від місця вибуху. Жінка говорить, що ще не відійшла від попереднього обстрілу, який відбувся 13 січня.
От у нас в 7 ранку знову почулися вибухи. Один, другий вибух. Люди, звісно, дуже перелякані, дуже схвильовані. Ракети пішли на інфраструктуру. Все время тепер страшно, тому що люди не знають, чи вибігати їм на вулицю, чи бути в квартирах. І якщо б перший раз вибігли на вулицю, мабуть, взривна хвиля всіх би дуже добре притисла б до будинку. Але в нас є підвал, люди всі вже тепер з речами, швидко так.
Мешканець міста Володимир розповідає, що від потужного вибуху у багатьох будинках вибило вікна.
Взрыв большой был. Первый взрыв. А тех последних три тихонько. Слышу, что окна полетели у людей, посыпались.
Парасковія також прокинулась від потужних вибухів. Жінка розповідає, що попри інтенсивні обстріли їх частини міста не збирається залишати домівку, бо немає для того фінансової можливості.
Сьогодні я чула два рази. Страшно, так а що робити? А куди їхати, як грошей немає? То люди їдуть із грошима, а в мене грошей немає.
Керівник гуманітарного центру «Проліска Суми» Олексій Сахно говорить, що їх організація надавала допомогу постраждалим 13 січня, а сьогодні планували доставити у місто черговий вантаж гуманітарної допомоги.
Да, у нас є психолог зараз, у нас є соціальні співробітники, які надають допомогу особам, які постраждали, тому що, звичайно, це повторно після стресу пережитого вже і знову такий стрес. Люди дуже жахливо погано реагують на повторні такі обстріли. Руйнувань не було, тому сьогодні будівельні матеріали ми не видавали. Але ми сьогодні привезли ще 200 листів ОСБ для адміністративних будівель, для того, щоб закрити там вікна, так як дуже багато було руйнувань конкретно вікон, дверей, які пошкоджені вибуховою хвилею.
Консультант соціального супроводу гуманітарної місії «Проліска» Андрій розповідає, що їх організація також допомагає людям переоформити втрачені під час обстрілу документи.
Ми займаємось відновленням втрачених, пошкоджених документів, оформлення довідок внутрішньо переміщеним особам. Працюємо в основній своїй масі з вразливими категоріями населення. Інваліди, внутрішньо переміщені особи, особи, які постраждали від бойових та воєнних дій.